Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Дуже рада вас всіх бачити в себе в гостях. Бажаю, щоб ваші мрії здійснювались. Бажаю, щоб ваші мрії мріялись, і взагалі, щоб у вас було бажання мріяти. Ось такий в мене букетик Еустома. Почнемо з того, що я коротенько розповім, що в мене липень був дуже невишивальний. Ось цю роботу я завершаю вже. В мене залишилось тут дуже мало хрестиків на колоски. І все. І ще в мене із готових робіт оця груша Мілхіл. Дуже її люблю. Все. Для аналізу покажу вам, скільки робіт я завершила той рік за липень. Дивіться, оце мій блокнотик. Подивіться, я чарівну мить продвинула, янгелу Хороні зробила перенабір, Сніжну бабу з бусинами закінчила, різдво на пляжі. Розпочала оберіг зелений дім, закінчила, кофе у моря почала, В мене старт липня. Квіткову веранду завершила, душа волчонку продвинула на 1100. горшочок меда Мілхіл завершила і літочок завершила. В мене той рік було 17 тисяч за липень. В мене цей рік. Макі часики завершила і. Ну, не можу сказати, скільки, бо немає саги. І мілхіл. Ось і все. Порівняно з роком назад, цей рік в мене вдався не дуже. Ну, цей рік в мене і набагато важчий. Так, а тепер я хочу вам цей так коротенько, бо в мене немає. Можна сказати, що це За липень дуже мало, і я повинна була закінчити, пам'ятаєте, барабан. Бо в мене на серпені йде вже труба. Барабан я не завершила. Ось так, як він був в лікарню, я його брала. так він і все. Ось так в мене організований процес, таку карабульку з-під цукоєрок рошеневських. Дуже, до речі, зручно. Все тут в мене розобрано. І так воно і в мене стоїть. Так. А це відео буде присвячено, так як фінішів мало, то це відео буде присвячено розпакування від Уляни. Яковлєвої. я е, ось таке придбання в мене. В неї канал затишні хрестики. І я придбала набір для вишивання хрестиком незламна. Це я 100%, я брюнетка. І я незламна. Мені тяжко, важко, але я не здамся без бою. Є в неї її інстаграм. Ось. Ульяна Яковлева. Дивіться. Можете зайти. Ось два. Угу. Зробіть скріншот і заходіть. Значить, приходить набір ось такої карабулечки, Дуже зручна карабулька, я люблю їх. Дуже-дуже якісна ось ця наліпочка. Що не подобається мені? Мені мелко, Я не бачу деталі. Ну, квіточки, це, звісно, прекрасно. Ну, можна показати свій сад десь в іншому місці. А я хочу бачити деталі, як саме ці лелітки тут ліглі. Як саме хрестики виглядають? Цього мені не вистачає. Значить, є посилання на САГУ, це для мене. Фото робила Вікторія Кростіч. Ну, таке собі. Десь далеко. Деталі не видні. Для мене це пріоритетно, що є схема на програму Простіч Saga. Так, добре, відкриваємо. Відкриваємо що ми бачимо? Бачимо, ми знов таки відшив. Ну тут покраще. Тут краще видно ось ці бісеринки та лелітки. І ось ці ще камінці. Покажу вам їх, які вони. Тут покраще. І ось така листівочка, можна доклеїти марочку та відправити кудись нашим дівчатам, які зараз не в нашій країні. Сьогодні дуже гарна новина, різні увольняють. Сподіваюся, наступний єрмак. І все, і дихати нам з вами буде легше. Скільки ми донатимо, і скільки вони ворують. Так, це в нас незламна така дівчина. Що у нас йде до набору? Відкриваємо. Дивіться, до набору у нас ось такий органайзер до картонний м'який, нитки. Написано, що це затишні хрестики. Таке сердечко. Клас. І номери написані від руки. Це дуже приємно. Це дуже приємно. Коли я бачу надруковані, мені здається, боже, мій дизайнер не вміє писати. Цей дизайнер вміє писати. Далі, далі, у нас іде заготівка. Ось такий пакет, достаточно такий великий. Я була дуже здивована. Ви подивіться, яка вона величезна. Дівчата, хто вишивав, знаю, а хто не вишивав. Зараз я вам порівняно з моєю рукою. Дивіться, моя долонь. Дивіться, заготовка. На всю мою долонь. Подивіться. Да? Да. Тут написано, що це лице, пахне дуже приємно. Ось такий фетр доволі він такий у нас цупкий, оброблений гарячим пістолетом хорошо. І тут у нас йде три голочки. Тоненькі для бісера і дві для хрестиків, це дуже приємно. І ось така підставочка, на корой це все буде стоять. Що я планую? Ну, Звичайно ж, я тут намалюю волошки, квіточки і ще щось, щоб вона стояла. Мало того, що вона незламна. Ну що, стоїть вона незламна. Повинно щось бути, що її буде радувати, так? Тоді, що може радувати жінку? Квіти! В кожній родині, де є жінка, повинні стояти живі квіти. Обов'язково. Вона дає нам особливу енергію. Якщо нема квітів, то не чекайте, що ваша жінка буде вам там млинці виготовляти. Да? Ось так. так, це я відволіклася. Ось така вона величенька. Пакетик приємний, чистий, не пильний. Приємний. Далі у нас йде ось такий. Ну, пак можна назвати, да? я такого ще не бачила. Тут йде ось такі прикраси, їх три, і йдуть нібито бісер, або нібито біконуси, але такі маленькі. Ось такі мал... милі пусінькі біконуси. Ви таке бачили колись? Я вперше нікол... Я тримаю в руках. Такі гарнюні. Дуже файні, дуже. Ну, а як і наші жіночки? Неймовірні. Дивіться. Дуже малесенькі. Як біконуси, тільки дуже малесенькі. Так. І тут у нас буде схема. Хто вишиває по паперовій схемі, скажу, дуже велика. Ось такі квадрати, гіганти. Ось так. І сама інструкція. Сама інструкція. Теж нитки, бісер, номер кольору, ось так. Є посилання на сагу. Тут показано не фотографувати, не знімати, тому я прячу це все. Ось такий набір від Ульяни Яковлєвої. я вже казала: якщо є наші блогери, які не вишивали ріоліс і так далі. Далі не хочу називати, і цього не хотіла називати, вирвалось. То я вишивала. Так, купувала, вишивала. Оце все надивлюся, коли була виставка Handmade Expo. Надивлюся, як дівчата накупляють цього. І теж хочу, і замовляла. Ну, це таке наше життя було дурне. Да? А ось. А дівчата, я бачила деякі її не купували, купували тільки наших. Я хочу сказати: я дивлюся на ці мілхіли, на ці деменшнси, і дивлюся, як наші дівчата-дизайнери пакують набори. Це просто супер. Супер, я вам скажу. Як вони до цього підходять, як вони розробляють інструкцію, наскільки вони... Детально її прописують кожні кроки. Ну, це просто прелість. Не всі, але більшість. Не всі, але більшість. Це дуже приємно. Ці набори з душею, комплектуючі гарні. Або це гудзики, або це лелітки. Подивіться, яка техніка. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, а хто робив такі віночки такою технікою. Я, до речі, Уляні написала, чим вона надихалась, коли вона робила. Вона сказала, що вона вже робила в інших десь там. Коротше, вона робила і їй дуже сподобалось. І ось так вона надихнулася там, де вона робила, і зробила тут. Є інструкція, є відеоінструкція. Ви в Мілхіллі где-то видели відеоінструкцію, оскільки гроші грабуть. Тому дуже-дуже рекомендую Класнюча. Ось така буде в мене дівчинка. Вона в мене йде в пару до Тела Артість. Там в мене йдуть зірочки у п'яльцях. Я вам покажу в наступному відео обзор. І вони будуть в мене поряд. Оця дівчинка незламна і, і той набір від Тела Артіс в пяльцях. Так. Ну, ось і все. Ось і все, що я хотіла вам сказати. Ще я в липні повинна була закінчити ось цей набір. Ну і що, Таня закінчила? Ні. Тані соромно? Ні. Це життя, життя не тільки вишивка, життя не тільки хрестики. Життя це багато чого. І якщо цей липень у мене такий ура! Він такий. Ще хотіла все-таки відповісти, написала мені одна коментар, дівчинка. Значить, що коклюш, типу, в мене, і сусід її мої не подобаються, що вони матюкаються. Значить, озвучу свою позицію один раз і назавжди. Моя позиція така: якщо я кашлюю, значить, я жива, а цього могло геть не статися. Значить, я проробила дуже багато кроків, зробила, що тільки кашлюю я зараз. Значить, в моєї дитини жива мама. Вона не ідеальна, бо вона кашлює. Супер. В нього вона жива, мама його, в моєї дитини. І ще одне. Якщо мої сусіди сматюкаються, Супер. Так вони не ідеальні. Але в мене є сусіди, і наше життя не ідеальне. І ми живемо під час війни. І ми жили, коли весь город убіг, і ні людей, нікого не було. Якщо в мене зараз є сусіди, які матюкаються, це не ідеально. Це мені подобається, ні, не подобається. Однак я радію, що в мене є сусіди, і я радію, що в мене є життя. Кашлююще? Ну, окей, значить, кашлююще, але в мене воно є. Навчитися, будь ласка, люди орієнтувати все своє життя на головному. Головне це життя. І воно не ідеальне. Так, воно не ідеальне. Однак воно є. Радійте йому, радійте, хто у вас є рядна. Поряд, радійте, що у вас є, все, що у вас є: руки, ноги, очі, легені і так далі. Якщо я кашлюю, значить в мене є легені. А я була в лікарні, там була жінка без легенів. Це відповідь на той коментар. Дуже хотіла відповісти. О, я за нього дякую, до речі, однак відповісти хотіла. Ще така у мене буде ягня маленьке. Дивіться, яка гарнюня, біленька. Ось таке буде у мене медхільчик. Я сподіваюся, що в серпні мені буде полегше, і я зможу зробити побільше. У нас буде в серпні зустріч Кей, тому мені там треба буде збагато зробити їм подарунків, бо ми дуже... у нас є дуже велике досягнення там. Наша лідерка нас представляла в Даласі за наші досягнення. Це дуже приємно. Тому я сподіваюся, що я зроблю в серпні. Робіт в мене буде побільше. Однак, якщо їх не буде, окей, їх не буде. Головне, щоб в мене було життя. Ось так. Заходьте, будемо ділитися з вами. Десь у когось ютубера побачила Зінаїда Крамер. Марки такі робить, Боже, я закохалася, теж хочу. Однак, куплю, не куплю, не знаю, зможу, не зможу, теж не знаю. Ще хотіла вам похвастатися. Як я оформила алмазну мозайку, подивіться, до мене приїхала така папочка, і я оформила сюди дизайн 30 номерів. Подивіться, яка краса! Значит, 10 на 10 см квадрат я роблю 2 часа. Я ділю картину на квадрати, кожен квадрат 10 на 10 см, і один квадрат я роблю приблизно 2 години. 20 квадратів буде в цій картині. Десь 40 годин вийде в мене. Ця картина, скоріш за все, поїде у подарунок. До людини, яка дуже полюбляє Париж. Це людина чоловік, він мешкає в Києві. Це на нашу зустріч для моряки. І ой, подивіться, я хотіла вам показати, які ці кишеньки красиві для а, цих алмазиків. І як тут класненько такий файлики, подивіться, як. Оформлені гарно ці всі алмазики. Ось такі файлики. Ось так я оформила. Клас, так? Да? Просто супер. Просто закрила, як я кажу, взула та забула. Ось 1 серпня я собі розписую. Друге, третє і поїхала. По плану, в мене 20 квадратів, значить. 20 квадратів, 20 днів. Можливо, в день зроблю 2 квадрати. Тоді запишу сюди 2 квадрати. Ось так я собі планую. Ось так я розбиваю собі. І планую. Планування наше все. Ось так вона закривається на кнопочку. Дивіться. Ось так. Опа! Хотіла бистро, ну, ви ж понимаєте, на камеру ніколи. Все. Ось так вона закривається. Ось така вона блакитна тут. Дуже подобається. Зараз ще покажу, як я організувала алмазку. Дивіться, це буде год дракона у нас. І я готую ось ці цих дракончиків. Дивіться, як він виглядає невиконаний ще. І як він виглядає виконаний. З цими стразиками. Ось такі, такий такий брілочок. І хотіла ще показати, як я організувала, зараз тут закрию, щоб не висипалось. Дивіться, як я організувала собі роботу по цим дракончикам. Я беру собі такий брілочок, навішуваю всі кишеньки. И тут вони они в меня идут по порядку. Один шо, перекрутился. Один, два, три. И так по порядку. Бачите? Вот так. И вот так они меня на брелочку такому. Дуже зручно. Я себе взяла, где я не сидела и про Що мені треба? Тут 11. Відкрила 11 і зробила собі. Ось так дуже зручно, красиво, естетично це все виглядає. До, дня, до року динозавриків. Готуюся. Все, в мене все. Дівчатка, пишіть, що ви думаєте, про. Набір від уляни, хто, може, вже вишивав, як вам сподобалось, не сподобалось. Я дуже здивувалася, що вона такого розміру великого. Дуже. Є ще такі заготівки від фрузілка, мені не подобаються вони, якщо чесно. Не подобаються. Марінка там її розхваляє на все, мені не подобається. Якщо порівнювати. То волшебна страна», звісно, намного краще. До речі, про волшебну страну. В неї вийшли там новиночки. Теж мені подобаються ті іграшки, які там внутрі таким шиміром Присмотрела я теж подобається. Все, дівчата, до наступного відео. Дякую вам, що заходите, що пишете. Дуже, дуже радію вашим коментарям. Навіть які мені трошки портять цвіт глаз. Однак, все одно радію. Все одно. Все, до зустрічі у наступних відео. В наступному відео хотіла вас ще запитати: я хочу ввести рубрику. Так як я займаюсь Марікей, я хотіла ввести рубрику в кінці кожного відео стосовно маріки. Як вам це? Треба, не треба. Тому що кожного місяця нові виклики, нові е, новини. Кому цікаво, напишіть в коментарях. Так, мені було б цікаво. Кому не цікаво, теж напишіть: ні, не цікаво, не потрібно, бо мій канал не тільки про творчість, мій канал іще і про уходову косметику. І, ну, і декоративна в нас теж також є. Хотіла ще ввести таку рубрику наприкінці відео. Я так і буду казати. А тепер рубрика рожева рубрика Mary Kay, Тому що колір Mary Kay це рожевий, бо рожевий змінює світ. Так, Все. тепер все, що хотіла сказати. До зустрічі на моєму каналі вільна Мрія. Бажаю мріяти. Бажаю йти за своєю мрією і бажаю всім. Мирного дня, все буде Україна!